Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Oksana Protsai, і в цьому коротенькому відео на кілька хвилин я хочу розповісти вам про наш дуже цікавий, дуже класний, дуже очікуваний проект багатьма дівчатами, моїми знайомими, моїми друзями. І думаю, що до нас долучиться багато людей, які ще зі мною не знайомі, про наш Маска-марафон. Отже, найперше, давайте буквально два словечка скажу вам про себе. Мене звати Oksana Protsai, я за освітою вчитель музики і вчитель молодших класів, але колись, багато років тому, я різко змінила свою кар'єру і, скажімо так, я також є вчитель, але мій предмет є трошечки інший зараз, ніж був колись. Останні декілька років я працювала керівником б'юті-центру компанії Oriflame в місті Івано-Франківську і вже багато років співпрацюю з компанією Oriflame і є лідером нашого регіону і взагалі лідером в Україні. І дуже пишаюся цим, тому що це дійсно, друзі, не тільки крута компанія, а це ще і виробник, який виробляє надзвичайно гарної високої якості продукцію. І якщо говорити про догляд за обличчям, то виробляє направду унікальні засоби, які дозволяють дуже багатьом жінкам довго залишатися молодими. Ну, знаєте, вважаю так, що можна багато розказувати про різні баночки-скляночки, які отут в мене стоять, але візитка моя – це є моє обличчя. Я жодного разу не була в косметолога, але пройшла дуже багато навчань безпосередньо від компанії. Компанія Oriflame – це є шведський виробник, і дуже багато пройшла навчань як онлайн, так і офлайн, і за кордоном в тому числі. І тому основні ази, дуже багато по косметології, а зокрема, те, що стосується цих засобів лінійки Novage, можна сказати, що я знаю все, а якщо чогось не знаю, то завжди питаюся у працівників компанії, у кваліфікованих косметологів, спеціалістів, які завжди дадуть відповідну пораду. І, отже, що спонукало мою команду провести ось такий маска-марафон? Найперше, можливо, ви вже бачили і знаєте, що ми не один рік працювали в нашому б'юті-центрі і проводили майже щодня, а то й по кілька разів в день такі зустрічі по догляду за обличчям, де дівчата могли знайомитися, індивідуально собі підібрати той чи інший догляд, чи просто той чи інший засіб, приходили до нас в б'юті-центр. І в силу тих обставин, в обставинах, в яких ми зараз сьогодні живемо, в силу того, що багато з нас, хто живе за кордоном, і, наприклад, я зараз живу в Польщі, б'юті-центри прийшлось мені закрити, але дуже багато людей мені дзвонять, телефонують, продовжують замовляти улюблений продукт.
Ми дуже даємо багато консультацій з дівчатами, ясно, що і по телефону, і в наших чатах краси, і так далі, і так далі. Але довго ми думали над тим, як же ж так зробити, щоб більшій кількості людей дати дійсно таку, знаєте, кваліфіковану консультацію, пораду, але щоб це не було тільки на словах, а щоб люди реально могли це попробувати і при цьому без жодних зобов'язань не платити якісь дуже великі кошти, і щоб це вигідно і зручно було всім. І ось ми вирішили організувати такий маска-марафон, де протягом 5 днів ви направду побачите перетворення шкіри вашого обличчя. Як буде проходити наш марафон? Він буде відбуватись в телеграм-каналі в певний визначений час кожного дня протягом 5 днів. Буду давати вам я і мої дівчатка надзвичайно цікаву інформацію. І долучитися до нашого марафону може кожний. Абсолютно в тому каналі вас не буде видно. Ви просто будете дивитися мої малесенькі по одній хвилинці відеокружечки, будете дивитися, як я використовую ті чи інші засоби, чи дівчатка як використовують. Буду ділитися з вами своїми такими напрацюваннями, фотографіями до і після. Моє завдання як людини, яка проводить такий марафон, показати всім учасникам нашого марафону, що прості кроки, прості дії, які кожного дня ми робимо своїм обличчям, насправді з не такими, знаєте, дуже дороговартісними засобами, ну, до прикладу, там, як візити до косметичних салонів, але в системі щоденно направду приведуть до дуже класних результатів. Наприклад, ви побачите і спробуєте, відчуєте самі, що таке ексфоліація, чому це потрібно, чим відрізняється скраб від пілінгу, чому краще вже з віком, особливо після 40, старатися не травмувати шкіру ніякими скрабами. Дізнаєтесь дуже багато цікавих речей. Чим відрізняється нічний крем від денного, чому якісь креми дорожчі, якісь креми дешевші. Про це все ми будемо не тільки говорити у нашому марафоні, а це все ви зможете випробовувати. Другий важливий момент – що випробовувати? От саме для цього ми розробили такі за дуже доступною ціною б'юті-бокси. І в цих б'юті-боксах ви отримуєте індивідуально, в залежності від типу шкіри, звичайно, там будуть різноманітні маски, там будуть такі масочки, які підходять всім, там будуть масочки вже виходячи з індивідуальних потреб. Якщо ви погодились брати участь в марафоні, то перед тим, як замовляти для вас б'юті-бокс, ви обов'язково пройдете, ми будемо вас просити пройти такий онлайн-тест, який дозволить визначити, який саме догляд вам найбільше би підходив. І ось в мене на столі стоїть мій улюблений догляд, знаєте, Оце тільки частина тих баночок, шкляночок, які я маю, якими я користуюсь. Між іншим, не можу вам не сказати, мені вже цього року виповнилось 49 років. І своїм обличчям я направду завдячую перше цій унікальній продукції і, ну, напевне, тому, що я дійсно роблю це кожного дня. І про це все ми будемо також у нашому каналі говорити. Ми будемо індивідуально відповідати на ваші запитання. Індивідуально будемо розбирати ваші, скажімо так, потреби саме вашого типу шкіри. І будемо дуже раді, будемо вас просити про зворотній зв'язок. І ось як буде виглядати б'юті-бокс і скільки він буде коштувати. Наш б'юті-бокс має мінімальну ціну, це є 190 гривень. Сам марафон буде повністю безкоштовний. Кожного вечора в певній визначеній годині ми будемо надавати певну інформацію, і ви будете це все випробовувати. Так? Якщо ви не зможете в тій годині зайти, так, то ви зайдете собі тоді, коли зможете. Але якщо ви вже стаєте учасником нашого марафону, то важливо, щоб ви кожного дня хоча б 2-3 хвилиночки приділили уваги своєму обличчю і зробили те, про що ми будемо вас просити. У нашому б'юті-боксі ми почнемо, і номер один це буде пілінг. В даному випадку у мене пілінг є ось у такому тюбі, так? І, звичайно, ви собі зможете там на майбутнє його, якщо забажаєте, замовити ось таким, як ви от у мене бачите. Але в б'юті-боксі ви будете мати на два рази такого пілінгу, так? Далі, у мене на столику стоїть денний крем, нічний крем навколо очей. Це я вже говорю про лінійку на стовбурових клітинах, лінійку Novage. Я користуюсь різними серіями, але ось, до прикладу, в руках тримаю, і ще сюди належить очищуючий засіб. Це є серія з ефектом ліфтингу, з ефектом підтяжки. Novage Ultimate Lift, одна з моїх улюблених серій. Я завжди її використовую на зиму. Такого комплексу вистачає мінімум на 5 місяців, про це ми також будемо з вами говорити. І тестери, такі, де на кілька разів вистачає цього тестеру, кожного з цих баночок ви також будете мати у цьому б'юті-боксі. У б'юті-боксі ви отримаєте такі два продукти, які ви будете мати там багаторазового використання. А все, що ми будемо робити в основному кожного дня, це будуть такі тестери на кілька раз використання. Тобто йде мова про те, що я хочу запросити вас на марафон, який буде відбуватися протягом 5 днів з мінімальними вкладеннями. Не буде нікого видно у цьому каналі, але ви самі зможете побачити, наскільки змінилась шкіра вашого обличчя.
Якщо ви додивились це відео до кінця, швиденько телефонуйте тій людині, яка вам його надіслала, і ласкаво просимо на наш марафон. Як тільки ми зберемо відповідну кількість учасників, надіємося, що ми зробимо це до кінця цього тижня, хочемо стартувати з наступного тижня. До зустрічі в нашому телеграм-каналі.